Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. А, і, ну, дві новини, якби у мене в голові дві, насправді в світі одна, але я знайшов другу. Зоран Мам... Мамдані чи Зоран Мамдані, я не знаю, це новий мер Нью-Йорка, величезне місто, головне місто, найкраще, найбільше, найзаможніше, найрозвинутіше, най, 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 найкультурніше місто в світі. Ну, кажуть, що Нью-Йорк на першому місці, на другому Лондон, а далі всі разом там десь вони там вже йдуть. От, він перший мусульманин на цій посаді, і він перша людина, яка народилася в Африці, і він перший, як його Дональд Трамп називає, соціалі... комуніст. Хоча насправді він такий демократичний соціаліст. Я зараз вимкну. От, ну він так себе називає, і всі тепер в напруженні дивляться туди. Він демократ, ну якби з демократичного кола, з демократичної партії, він такий демократ. Але він такий дуже-дуже-дуже-дуже-дуже лівий демократ. Він такий демократ вже на межі з соціалізмом. Ну і всі тепер дивляться на цей феномен, що буде з містом Нью-Йорк, коли керувати ним буде такий собі, значить, соціал-комуніст, соціаліст-комуніст. Запам'ятаємо, Зоран Мамдані або Зоран Мамдані, не знаю. Значить, в чому ідея? Ідея в тому, що дійсно Нью-Йорк дуже багате місто. Найбагатше, мабуть, в світі. І тоді, коли ти йдеш Нью-Йорком і дивишся навколо, ти думаєш, а чому не можна зробити життя легшим? Щось зробити дешевшим, щось зробити безкоштовним, щоб, щоб щось зробити, ну, коротше, отнять і поділіть. І, ну, і люди так дивляться, і цей Зоран так само дивиться, каже, ну як, ну що, чому в школах не може бути якась безкоштовна дошкільна, або в першокласники би ходили безкоштовно? Чому не можна зробити автобуси там якісь безкоштовні? Чому не можна це зробити? Чому не можна це зробити? А що для цього треба? Треба забрати у багатих і у вигляді податків. І що ми маємо? Як тільки у багатих починають забирати у вигляді податків, багаті починають їхати з цього міста, місця, країни, землі, немає значення. Да? Ми пам'ятаємо Францію, коли просто всі переїхали або свої рахунки перенесли. Ідіоти навіть в Росію переносили, а менше ідіоти, наприклад, в сусідню Бельгію. І багатих стає менше, середній вищий клас стає менше, відтак стає менше обслуговування цього середнього вищого класу, відтак стає менше ділова активність, і в результаті кількість податків зменшується, і в результаті безробіття збільшується, і так далі, і, і так далі, і так далі, і тоді занепадає місто. Нам це добре зрозуміло, тому що ми жили, я, наприклад, жив при соціалізмі тридцять років, і я знаю, що це таке.
От. І це завжди, оце незбагненна історія, збагнути неможливо. Чомусь так відбувається, що воно ж з іншого боку справедливо. Дійсно, аж тріщить той Нью-Йорк від бабла. Просто купа. Але як тільки ти починаєш якимось чином туди вставляти свій ніс, і ну давайте, ну це справедливо, і це дійсно справедливо. Давай, якщо у тебе є мільйон чи десять мільйонів, давай ми у тебе заберемо один. І тоді ми дамо там дітям, старшим, таким, сяким, і буде у нас багато всього хорошого. А воно не працює. Воно не працює з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли більшовики прийшли, зробили. Вони теж думали, ну слухайте, ну забрати у багатих, а виявляється, що забрати можна, в принципі, але не вистачає тих можливостей, які створили багаті, за рахунок бідних також, да, експлуатую, експлуатація бідних. Але якщо це взяти у багатих і розподілити серед всіх людей, все одно всім буде, всі будуть бідні. І багаті стануть бідними, і бідні залишаться бідними. Чому так? Я не знаю. Я не економіст, Нобелівської премії у мене немає, і я думаю, що жоден, жодна Нобелівська премія ще за, це, за розкриття цієї великої таємниці вона не отримана, тому що люд, людство не розуміє. Гроші мають якусь свою систему життя, і, і, і туди ніс людини не, не може залізти і сказати, о, це отак, а це отак. Коротше, побачимо. Він хоче дійсно безкоштовний транспорт, він хоче безкоштовну освіту, ну, певні галузі освіти, він хоче там багато оподаткування мільйонерів, він хоче, він хоче, він хоче, він хоче. Що з цього вийде, я не знаю, але будемо спостерігати. Тепер поздравляю всіх нью-йоркців, які голосували, які не голосували. Коротше, у них тепер новий отакий мусульмансько. Да, він дуже любить Хамас, він дуже любить Хезболу, він дуже любить, він дуже не любить Ізраїль. Ну, коротше, такий класичний лів, лівак, як тепер модно говорити. Друга тема, вона буде коротша, ніж перша. Просто зверніть увагу на першу, воно дійсно цікаво спостерігати. Просто вийшло дослідження західних засобів масової інформації про те, як залучають до, до роботи по виробництву військового знаряддя росіяни. І це люди з Африки, Латинської Америки і Азії. Вони набрали інтерв'ю. Передовсім це бі бі сі, британська телерадіомовна корпорація, де я, до речі, колись працював. Ну, менше з тим не про мене. Алабуга – це Татарстан, і там виробляють шахеди. Оце те, що літає над українцями, і на українців, і потрапляє, і, і, і вбиває українців, там докладають руки африканці. Африканці не знають переважно, куди вони йдуть.
Інтерв'ю було з е, Південного Судану, дівчина, яка, значить, наймають з шістнадцяти по двадцять два роки, е, ну, щоб надурити, молоді швидше дуряться, <laughs> якщо є такий вислів. І вони приїздять в Росію, їм там обіцяють, що ти будеш, там, вона сказала, що я буду крановщицею. Я хочу, значить, на кран, я не знаю, де в Південному Судані крани є, ну окей, Бог з ним. От. І ні, ні, вона почала фарбувати хімічними чимось оці шахеди хімії якоюсь, у неї позлазила шкіра з рук. Вона хотіла втікти, її не відпустили, і їм обіцяли шістдесят, шістсот доларів на місяць, а платили сто доларів на місяць. Обкладали ще такими податками різноманітними, запізнення мінус п'ятдесят доларів, там щось, скарга мінус п'ятдесят. Але люди почали тікати і так далі, і тому подібне. Зараз їх там тисяча людей, щонайменше, які оцій Алабузі виробляють шахеди. От, і є вже в деяких африканських країнах, передовсім Південно-Африканська Республіка, вже пишуть обяви: будь ласка, не ведіться на ці, на цю, на цю, на ці залучення, на цю пропаганду, на ці пропозиції росіян працювати в Росію. А що росіяни кажуть? Можеш там вчити, приїзди до нас, ми оплатимо твоє навчання, твою перекваліфікацію. Ти будеш таким, ти будеш таким, ти будеш таким, ти отримаєш всі, всі, всі блага життя, буде тобі прекрасно. Ти приїздиш, тим більше з Африки вона розповідала, коли вони приїхали в кінці лютого. Ну, хто нагадає, яка погода в, в, в Росії в кінці лютого, а? Ну, отак от. От такі люди приїздять, мерзнуть, абсолютно страшенно себе там почувають. Ну, от така Росія, і це одна з таких рисочок російської дійсності, російсько-татарської дійсності, яку я сьогодні, про яку я вам сьогодні розповів. Дякую за увагу. На все добре, пані і панове. Мене звати Микола Вересень і bye-bye.